Воїнами не народжуються, їми стають. І тому хочу наголосити на те, що підготовка психологічного особового складу, ідеологічна, також дуже важлива. Дуже важливо пояснювати особовому складу, навіщо ми все це робимо. Навіть для тих, хто іноді прийшов сюди примусово. Можливо, певною мірою людина до цього не замислювалась над тим, наскільки важлива її роль і участь саме тут. Наскільки важливо для її майбутнього, для майбутнього її дітей, для майбутнього її країни. Не замислювалась. І якщо ми, як командири, можемо донести це до особового складу, разом з ними виконуючи бойове завдання, особистим прикладом, да, своїм досвідом, своїми переживаннями, донести до людей, знищити цю байдужість і думку лише про самовиживання, то це великий, скажімо так, прогрес.